Сьогодні що, 13. Ваші повноваження.
Чернівецьке районне управління поліції, капітан поліції Федик Василь Петрович.
Ваші повноваження не підтверджені.
Так, дивіться, хотів вас ознайомитись сьогодні.
З ким? Кому ви? Кому?
Гурінь Анжелі Павлівні.
А це не я, я жінка Анжела.
Дивіться, я вас ознайомлю про те, що на 16:00 13 березня вам потрібно з'явитися в Інститут психіатричної судової експертизи на Мусорського 2.
Ага. Це не мені, це ще раз, дивіться, оце моя, я представник цієї фізособи. Я від неї відмовилась.
Я вас розумію.
Я і жінка Анжела з роду. Це не до мене, по-перше.
Добре, жінка Анжела, ви
Ні, ні, так це не до мене.
У мене привід є сьогодні, щоб ви.
По-перше, дивіться, це не до мене, так?
Так.
І ваші повноваження не підтверджені. Категорична відмова в акцепті, без договору, без довіри, без обороту до мене. Це не до мене. Все.
Пані Анжела, ви сьогодні будете на четверту?
Я не пані, ви мене зараз принижуєте мою гідність.
Ви сьогодні. Добре.
По-перше, ви знаєте, що ви не є державний орган.
Ви будете сьогодні на четверту годину на Мусорського 2?
Якщо ви мені покажете, що у вас...
Я вам показую, ви можете ознайомитися.
Ні, державний орган, ви, Федик.
Ви державний орган, ви можете ознайомитися.
Ви не державний орган. А ну покажіть ще далі.
Ви можете.
Покажіть ще далі, що...
Дивіться. Одна 16:00, 13 березня ви маєте з'явитися в інститут психіатрії.
Ну, це моя фізособа. Можливо, вона з'явиться, якщо у вас буде державні ці...
Ви з'явитеся на четверту годину?
Розумієте? Можливо, вона Спитайте її, це не до мене.
Та ж я вам. Це до вас.
Ні, це не до мене.
Це до вас.
Я жінка Анжела з повними...
Ну добре, добре, жінка Анжела, ви сьогодні будете на четверту годину?
Ще раз. Чекайте. Жінка Анжела з повними правами людини, яку захищає міжнародне право, бач, він сміється.
Так. Так.
І ще й громадянка УРСР, а ще й дізналась, що від УНР. Та це не до мене.
Це до вас.
Ні.
Ви сьогодні будете на четверту годину?
Дивіться, я ж припинила ці стосунки з цим.
Ви будете чи ви відмовляєтеся сьогодні прийти?
Та це не я.
Ну ж я вам повідомляю вас.
І це не я.
Ну як не ви? Ви?
Отак? Все.
Ви сьогодні